Друзі, всім привіт! Зараз проведемо невеликий обзорчик АТБ, цін, акцій, ну і все прочее. Те, що я не люблю робити, але є підписники, хто цього хоче і чекає. Так, узнали? Хто узнав, поставте лайк. Кінь на місці. Так. Ладно, мені там чуть-чуть треба купити по мелочах. Так що погнали. Так, надо картоху купить, одну морквинку.
Не дозвонили?
Так, ладно. Сейчас давайте возьмем картоху.
Яку ціну картопля?
А, по 15.
15?
15,59. Так, чуть-чуть возьмем картохи здоровой, мадемуазель просила. Короче, картошка по 15,59. Це, короче, буде у нас <clears throat> тушена картошка, тушене м'ясо. Ну, перчинку надо красну, не, це типа болгарський перець. Що тут, мівінка? Це я іноді беру на роботу маленьку таку. Якщо більш нічого немає. Ну, це буває рідко. Так, дивіться, гречка по акції. 25,90. Що це? А, це друга каша. Подріблена гречка. Так, може високо, може чуть-чуть отак. Так, коли вже моя буде гречка по акції? Так, ще ж нам потрібно, поняли, перчинку і одну морквинку. Я це набираю, так як ми боремося за екологію. Кульочки з-під хліба використовую по декілька разів. Так, смотримо. Оце мені треба перчину, ну, солодку червону.
О, дивіться, яка маленька. Ось. Хватить так. Для красоты. Вона ж 19. У. Так, морква по червонцю, дивіться, яка. Мені одну треба морквину, ну це дуже занадто. Ну, лучше раз. Два. Так. Три штучки. Так, що у вас тут ще, друзі, цікаво? Капуста перший гатунок. Ебать, яка мощна. Вау. Такі пошаткувати. Огірки по 47-49. Так, кавуни, дивіться, то по п'ятерки, то по 15. Вообще жесть, да? Ну, короче, ви поняли приблизно буряк по 11,40. Гарбуз якийсь по 19,95. Так, безалкогольне бухлішко. Иногда хочеться живчика. Ну, маленьку бутилочку беру иногда. Ну, це колись була акція на Боржомі по 50 гривень. Ну, це було півроку тому. Короче, взяв три бутилочки, побалував свою печень. А зараз 59,70. Маленький. Короче, там десь ціни не озвучую. Ви ж можете самі побачити. Поставити на паузу. Ось моє кофе, те, що я люблю, но я вже нагрібся. Тільки я брав по 120 грам. Тут 120, 120 грам. Кажи 100. Или 200, я вже не помню. Та ні, наверное, 120 грамовку я брав. Короче, я не помню. Ну, то теж брав по акції, по карточці було дешевше. Джик крупним планом. Голд. Нескафе Голд, я не помню. Колись давним-давно пробував. Ну, короче, я вообще в кофе нічого не шарю. Оцей, як почав пити вже років 10, наверное, його пив, може менше. Колись попробував, понравився, то це, то це, короче, без різниці, других не покупаю. В принципі.
І беру все время по акції. Так. І чай ми вже набрали. Ось. Новина. Коротше, Шерлок. Це видно, що я вам показую. Ось цього взяли дві пачки і чорного. Ну, з бергамотом дві пачки взяли. Коротше, нам 4 пака хватить, я думаю, на дуже багато. Тоже беремо, як акція є, і щоб такий крупнолистовий був. Поняли? Ось можна взяти побалити. Вона любить дитяче печиво.
Покупці, увага! Акція 28
Давайте і возьмемо. Все одно колись попросить, щоб я купив.
торгової марки Мономах 80 грамів. Усього за 39,90. Шукайте продукцію з акційними цінниками «Економія». Акція діє.
Коротше, таке непогане печиво, добреньке. Ну, дитяче, воно там. Я думаю, що і качево покраще. І такий я хліб беру. Або такий київський хлібозавод, мабуть. Або такий з паприкою, він такий остренький. Як він там,
Купуй в пакетах. Три ведмеді краще, ніж один.
Блін, а, кавказький. Ну, такий з паприкою.
Яким би не був вибір.
І така острота чувствується.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня додає мені сили й енергії.
Ну, а цей дуже подорожав, ми раніше його брали. Ось по 28 і по 26.
І я відчуваю, що далі можу рухатися далі.
От эти. Ну, воно тут і потяжелей. Ну, в принципі, можна
Моршинська. Моя сила відновлення.
іноді взяти його.
Пізнавай користь рослинного молока у найпопулярніших смаках Вегамілк кокосовий з рисом та мигдальний з рисом.
Коротше, дивіться ціни на хліб. Ставте на паузу, роздивляйтеся. Тут озвучувати його 3 часа можна.
До кави, сніданків та просто так для твоїх смачних вражень. Обирай корисне і насолоджуйся улюбленими смаками. Адже Вегамілк не містить доданого цукру та тваринних компонентів.
А, і люблю я. А, і от этот. А ну, подожди, ні. Там фантазії надо, колись був період фантазії, постійно покупали.
Вегамілк – рослинна альтернатива молоку. В чому секрет справжнього борщу?
Потім був період, покупали такий горчичний батон Київхліб.
Звісно ж, в натуральному сорту томатів, зрощених під лагідним українським сонцем. Саме з таких томатів, вирощених в Одеському регіоні, виробляється томатне пюре «Маленький кухар».
Чи Кулиничський, коротше. Гірчичний. Коротше, разный період времени.
Приємний на смак та аромат, без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі. В зручній картонній упаковці.
Маринка.
Воно надасть яскравого насиченого томатного смаку стравам.
Що тут з бухлішка?
Томатне пюре «Маленький кухар».
Коротше, сейчас з бухлішка козел по акції.
Найсвіжіший смак твоїх страв.
І з бухлішка хейк пиво по 21 гривні, що можна взяти. Или козла, в принципі. Те, що недорого. Так, ось я їла. Два вида по акції 34,40 і он 35,60.
Так, сіль у нас зараз не знаю, откуда нам її возять. Раніше ж була, помните, в этих картонних пачках, сама ходова, сама дешева. Зараз оця по 12,50, не знаю. Ну і сахароза, в принципі, непогана. Я завжди або тут беру, або хуторкові. Що вас мука цікавить? Так. На муку акцій немає. Акції немає. Так. Це 40 гривень, кілограм 800. Якийсь непонятний вес, кілограм 800. Зробіть 2 или 1,5, що именно кілограм 800. Или 8. 5 кіло нормально. А ми нічого не печемо, нам, в принципі, мука й не цікава. 2 кілограма ось. 35,90. Ось сьогодні щось духотіще, завтра буде полегше. Щось після шашла так шашля така слабость.
Я кажу,
Так, давайте вам мурмушель. Мурмушель. Я оржію люблю. Це більше така для суп. А, що я мелю? Реджія, Реджія. А я кажу орджія. Ще б сказав оргії. Так, рис 49,90. Бергамотик. Ну, коротше, ви поняли. Так, я зараз гляну, що мені ще потрібно. Баунті, ніфіга себе, сосиски. Баунті і сосиски. Баунті, кстати, по 15 гривень. Так, ну баунті. А, есть тут. Бо я думав, може, тільки на касі. Ну, давайте поблатуємо. Мадемуазель дві штучки. І мені дві штучки. Я таке теж баунті люблю. Хоча кокос в зубах застряє, ну нічого. Ось Твікс 14,50. Такі батончики я люблю рошеновські. Ну, зараз вони без акції. Жизнь по акції, да, все по акції. Тільки їмо те, що по акції. Тут таке у нас життя. І то ж акції такі іноді бувають. Зовсім не акції. Це, звісно, мілка прикольно. Шоколадна паста. Так. Давайте сосиски. Мені друг посовітував тереня. Та я вже колись вам розказував, показував. Єбать. Корона 66,30. Помните, як ми брали по чому там? По 24 чи по 28.
Так, пельмехи нема тут хороші. Ні, ці дитячі, що я люблю, там уже ціни, мама не горюй. Так, ось тигриня по 51,90. Так. Возьмемо пару пакетів. Так, оці я не пробував, не знаю. Що це, докторські. Ну, тигренята нам подобаються. Це мені друг посовітував, то нормально, зачетні. Я їх колись і на грилі рішотки, кстати, жарив. Так, що тут у нас? Це вже нам надоїло це глобиною жарить. Вчора обичний шашлик з індюшатини і со свинини. Піджарили два вида шашличка, то, звісно, бомбезно. Так, кого цікаво така. Но я таке не їм, тому що воно стоїть. Даже по ціні видно, що воно гадость. Там, коротше, заливка томатна, колись як відкрив, суха якась. Ось оце вкусне, коли по акції. Смачне, то есть вкусне. Ну, це таке на любителя. Пару банок з'їв, таке. Раз можна попробувати. При СССР шпрот так наївся на всіх вилазках, п'янках, що. А як ще спомнити, був шпротний паштет, таке регалово, фу. А ми його постійно покупали. Тому що був дешевий і доступний. Так. Кого морожена риба цікава. Хеки. Так. Походу. Ну, походу, я все купив. Що вам тут показати? Може, рибка? Так, що тут? Вояки почали бродить. Він один, я надіюсь. Так. Бухлішка. Ну, віно я, короче, не люблю. Ось польська водяра по акції. Це я її люблю, но я вже не вживаю давненько водки. Оце бренді прикольне, смачне, будемо так казати.
Ой, да, ладно.
До уваги гурманів та знавців високої кухні.
Так, зараз, друзі, глянемо, що ми знімаємо.
Мережа АТБ рекомендує товари від торгової марки Делюкс. Вишукані новинки з різних куточків планети.
17. Давайте ще 3 хвилини. А в принципі, зараз на касі.
Вони спеціально відібрані співробітниками компанії та здолали тисячі кілометрів для своїх
Коротше, ви кажіть, що іменно показують, тому що тут можна півдня ходити по цьому АТБ. Так.
Це є візитною карткою
Ну, це дуже дорого. Ось оце я люблю. Прикольне до пива. М'ясні чіпси.
разом з торговою маркою Делюкс Фудс
М'ясні чіпси. Так, ну що, зараз будемо йти на касу. Зараз давайте 3 хвилинки. Касу я вам уже знімати не буду. Вон, дивіться, розгребли. Ну, давайте візьмемо баночку. Після съемок можна випити. Зараз у нас світло є. Зараз все відвезу додому, скину вам цей відосик. Так, кого цікавить отака? Може, розсип цукерки. Цукермани. Так. Що, візьмемо бухлішко та й будемо йти на вихід. Ну, давайте ось, може, когось цікавить отаке кетчупи. Всякі, бачите, приправи, кетчупи. А давайте олію глянемо, чи я вже її не помню, показував.
Це твій смачний ритуал на кожен день. Хрумка запечена з фруктами та ягодами та сніданок через день.
Олійка стажа.
Це пластівці з вітамінами та мінералами, що з легкістю можна приготувати, просто заливши молоком чи йогуртом. А також зручні пакетики ніжних вівсяних каш з фруктами, ягодами та горіхами на будь-який смак та зерняні йогурти від Аброчика, які ви можете взяти з собою та не хвилюватися про голод.
Пахучка.
Твій день смакує правильно.
Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Ой, блін, які черги, ви поняли. Ладно, зараз виберу якусь чергу, стану. Уже без вас буду ждать, втикати. Так, що тут котові по акції нема? Чужому котові. Так, ну що, всім пока-пока, побачимося, да? Ну, давайте це ще вспіємо. Памперси, дивіться, які ціни сумасшедші. Кого діти породилися, то, звісно, вроді і весело, і не дуже. Так, все, давайте.